Всім привіт, друзі! З вами знову я, Софія, і я рада вас бачити на новому моєму відео на моєму каналі. І сьогодні я буду грабувати дома в Брокхевені. Так. Але перед початком, будь ласка, підпишись на канал та постав лайк, якщо ти не москаль. І підпишись на канал також. Я це казала, будь ласка, <laughs> перемотайте. І дзвіночок натисніть, щоб не пропустити інші відео. А ми з вами починаємо. Для пограбування домів, як ви знаєте, треба такий непомітний скін і так далі. Зараз ми відійдемо з вами. Я вам покажу скін такий емо. Зрозуміли? Щоб мене вообще ніхто не бачив. Це я тут буду делать. Все, сейчас я сделаю. Треба, щоб був емо скін такий красивий, тому я такий зробила. Ну що ж, ми починаємо грабувати дома. Який ми з вами візьмемо? Ну, давайте цей. Ну, тут ще по сусідству є. Так, тут багато хто є. Треба мені як сказати вам, бачите, тут такий прохід у дім. Треба якось просто якось отак зробити і зменшити собі розмір. Так. У самого маленького. Щоб мене ніхто не побачив. Чи, щоб ніхто не побачив і. Опа! Так, я навіть не знаю, чи тут вдома є власниця. Но якщо тут виключений світ, то я не знаю. Так, давайте зробимо багато способів. Зараз я візьму все, що нам потрібно буде. Так, і обов'язково бомбу. Ось. Все. Дивіться, друзі, щоб вас не грабували, можна просто відкрити сейф і вас так ніяк не пограбують. Щось не можу так. Якось не прям. Ні, щось не виходить, добре. Тоді із спальником. Ні. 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 Та господи. В принципі, я ненавиджу ці спальники. Треба ж якось мені в той дім пробратися. На, добре. Ще раз спробуємо. Ура! Я нарешті поставила як треба. Так, цей спальник буде тут, щоб я ще й вилізла. Так, добре. Зараз будемо грабувати дім. А мені це не подобається, що тут такі, це таке світленьке. А, інші кімнати. Я зрозуміла.
А, сейф закритий. Ну що ж, побіжали. Бом перемов. Все, все, все. Ми багаті, у нас є money. У нас є money. Так, все взяли. Пробачте за шуми, будь ласка, пробачте за шуми. Так, добре. Так, тепер бігом на другий поверх. А, мене зараз знайдуть. А, я тікаю. Мені треба тікати якомога швидше. Так, так, так. З цієї схожої сторони. Так. Давай. Та блін, а. Треба ж якось. Тепер з цим проблема. Я зараз можу не встигнути вилізти. О, все. Що? Думаю, я встигну до якісь. А, ось все. До побачення, ви не встигли. Фух. Капець, я тільки що пограбувала домик. Ура, перший дом в запас. Так, я знайшла ще один домик. Так, головне, щоб там нікого дома не було, як той дівки. Так. Що мені спальником буду делать? Якщо ви хочете, щоб я з кимось ще грабувала дома, то пишіть в коментарях. Так, давай. А, я поки той спальник поставлю, пройде 1000 лет. Так. А! Треба ж якось. Так. Блін, спальником не надежда. Ну що ж, давайте попробуємо. Ну, давайте тоді з цим попробуємо. Тисячу разів зараз зможу. Давай, прям треба якось. Давай, давай, давай. І... Фу! Бачите, який спосіб? Так. Навіть не знаю. Побачу чи не побачу. Так, а де тут вообще сейф? Тільки не кажіть, що він там. Тільки не кажіть, що він там. Так. Золота кнопка Ютуба. Так. Тут нічого немає. Тут тоже. Де його? Я боюся. Господи. Тут десь є сейф. Точно! Він тут, наверное, десь захований.
Ой. І що таке? Я тут живу. <laughs> Здрасте, я тут живу. Ви в гості прийшли, я тут теж живу. Ура, я вибралась! Ура, ура, ура! Все, мені треба бігти. О, я думаю, цей дом буде легше пограбувати. Відразу нас чекають замкнуті двері. Але ми їх розімкнемо. Ой, куди я взагалі поставила спальник? О, кстати, можна тут ставити. Так. Спальник стався, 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 стався. І це все закончилось цим, типу, пограбування, що я опинилася у в'язниці. Але я заработала money-money, які у мене не забрали. Так що бім-бім-бім. І якщо ви хочете, щоб я вибралась із цієї в'язниці, то підпишись на канал та постав лайк, якщо ви хочеш другу частину. Я собі по городу гуляю, а біля мене якийсь парень, і я тікаю із в'язниці. І короче, всім пока.